Чи не викинуті кошти купівля сонцезахисного крему? Ваша молодість – це стан вашої шкіри. Буває, дивишся на людину і не можеш визначити, скільки їй років. Думаєш, близько двадцяти, а виявляється далеко за сорок. І навпаки, думаєш, йому далеко за п'ятдесят, а спитавши, розумієш, що трохи за тридцять. Чому це так? Тому що хтось постійно турбується про своє здоров'я і допомагає йому підтримувати молодість та красу, а дехто постійно випробовує його на міцність практично кожного дня. А здоров'я безцінне. Ультрафіолетове випромінювання завжди викликає старіння шкіри, розвиток кератом, доброякісних та злоякісних пухлин. Тому нанесення якісного сонцезахисного крему буде знижувати ризик, бо буде екранувати це випромінювання. Головне наносити його достатню кількість та поновлювати кожні дві години, якщо ви на сонці. Він не буде забивати пори і під нього можна наносити живильний крем. І головне його змивати ввечері. Виходячи на вулицю, завжди наносьте сонцезахисний крем на обличчя та на руки. Головне, не наносьте на обличчя той, котрий для тіла, бо будуть дерматити. І якщо ви хочете в старшому віці виглядати добре, то починайте турбуватись про стан своєї шкіри вже з вісімнадцяти років. Бажаю міцного здоров'я!